Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь» з наступаючим вас Новим роком. Сьогодні у нас остання в нинішньому році передача циклу «Луцький депутат». Сьогодні ми говоритимемо із депутатом Луцької міської ради Андрієм Тарасовичем Буєм.
Буй Андрій Тарасович. Депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член фракції ВО «Свобода», член постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Народився 4 грудня 1976 року в селі Глухів Сокальського району Львівської області. Освіта вища. Закінчив економічний факультет Волинського державного університету імені Лесі Українки за спеціальністю фінанси та кредит. Місце роботи – начальник відділу персоніфікованого обліку інформаційних систем та мереж управління пенсійного фонду у місті Луцьку. Одружений, виховує сина та дві доньки.
Отже, передача «Луцький депутат». Я хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж року ми розмовляли із депутатами Луцької міської ради. Вони звітували про свою роботу впродовж року. І всі ці виступи їхні – це усе звіт перед виборцями. І сьогодні останній. Тобто сьогодні ми завершуємо цей цикл, і сьогодні гостем у нас є Андрій Тарасович Буй. Андрій Тарасовичу, добрий вечір.
Доброго вечора, шановні лучани, волиняни.
Сьогодні ваш звіт, і так випало, що ми просто таки в передноворічний вечір. Давайте розпочнемо з того, що як ви будете зустрічати Новий рік. Є у вас у сім'ї традиції, де збираєтеся відсвяткувати, як зустріти Новий рік? Ми щойно розказали, що у вас син, дві доньки. Є з ким святкувати, чи у вас є інші традиції?
Так, звичайно, як зазвичай ми завжди святкуємо Новий рік в колі сім'ї, великої сім'ї, збираємося разом з дітьми, з батьками, запрошуємо друзів, ходимо до друзів на святкування, святкуємо весело, приємно намагаємося зустрітися з усіма знайомими, привітати усіх знайомих, усіх родичів на Новий рік, особливо на Різдвяні свята.
Маємо великі сімейні традиції в плані святкування Різдва. Завжди відвідуємо, ходимо до церкви разом з дітьми, з всією нашою великою родиною, збираємося разом, заїжджаємо до моїх батьків, до батьків дружини. Ну, таким чином проводимо свята.
Ви львів'янин з Львівської області, а дружина волинянка?
Дружина сама з Тернопільської області.
З Тернопільської. Так вас доля звела і закинула до нашої Волині.
Так, фактично ми з дружиною познайомилися, хочу зауважити, в церкві, ще будучи молодими, разом ходили до однієї церкви, також пізніше вступили до молодіжної організації «Українська молодь Христові», де приймали активну участь, старалися займатися більше громадськими справами. <clears throat> Ну і таким чином зблизилися, познайомилися і пізніше просто одружилися.
А на Волині вас направили після завершення, закінчення інституту?
Ні, на Волинь я попав ще, будучи малим, практично, коли мені ще було 2 роки, батьки переїхали до міста Луцька, і таким чином майже корінний лучанин за всієї своєї пам'яті.
Ні? Я так розпитую детальніше, тому що депутатом всі інші ваші колеги вже 3 роки, а ви ж тільки рік. От 27 лютого, так, вас було прийнято депутатом до Луцької міської ради замість вибулого, це Святослав Боруцький, який став депутатом обласної ради. І ви з 27 лютого вже приймаєте всі рішення і голосуєте за них, які вирішує міська рада. А давайте тепер згадаємо рік, що минає, чим він вам запам'ятався як депутату Луцької міської ради. Тобто, що робила міська рада, депутатський корпус, чиновники усієї міської ради, такого, що вам запам'яталося, дійсно ви вважаєте, що тут для громади Луцька дуже добре і гарно то зроблено, і за кошти зуміли залучити.
Найперш почну з того, що дійсно, фактично я балотувався по одному з мажоритарних округів, але в міську раду потрапив по так званому партійному списку. Це фактично з лютого місяця цього року. Мені що приємно вразило, це той факт в роботі саме нашої фракції, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це той факт, що фактично всі рішення, які вносяться на сесію, попередньо обговорюються неодноразово на засіданнях фракції, де ми обговорюємо ці питання, намагаємося прийти до якоїсь спільної думки, і фактично ми знаходимо спільну позицію, оскільки фактично в фракції знаходяться однодумці.
приймаємо спільні рішення. Відповідно, це також завжди висвітлюється і видно під час нашого одностайного голосування. В даному випадку така позиція, як на мене, заслуговує як поваги із сторони інших фракцій, груп депутатів, оскільки фактично це голосування показує одностайність в даному голосуванні.
А щодо справ міської ради, давайте на них зупинимося, таки нагадаємо нашим глядачам, що ж було доброго зроблено в Луцьку за рік, що минає.
Щодо самих рішень і справ, які приймалися практично міською радою, слід зауважити, що особливо вже навіть і під кінець даного року, як на мене, важливою справою було зроблено це залучення коштів практично під дуже низькі відсотки по програмі НЕФКО. В даному випадку ця програма передбачає можливість модернізації, утеплення приміщень, шкіл, садочків. Що це нам дасть в майбутньому? В даному випадку те, що в значній мірі кошти бюджету витрачаються на теплопостачання, воно дає можливість значно зекономити кошти, пізніше їх перенаправити на іншу сферу використання цих коштів саме міської ради, вирішення інших соціально-побутових, економічних питань міста Луцька.
А брали ви участь у днях депутата? Я знаю, що депутати виїжджали в райони Луцька і там дивилися, куди прикласти і розуму, і грошей.
Так, я брав участь особливо в питанні проведення медичної нашої реформи. Хотів би більш детальніше на тому зупинитися. Ми прийняли рішення на фракції, в принципі, зважаючи на ту ситуацію, яка є, на те, яким чином проводиться реформування, все-таки не підтримали проведення даної медичної реформи у зв'язку з тим, що дуже багато запитань ще виникає, більше питань, ніж відповідей щодо проведення даної медичної реформи. Яким чином воно має бути організовано, в який спосіб має проводитися фінансування медичної реформи. Ну, таким чином відбулося.
І все-таки певні кроки за нинішній рік були зроблені в плані розвитку медицини. І це і сімейна, яка розвивається медицина, це і, пам'ятаєте, що приймали рішення міської ради.
Так, в плані так, чому таким чином фактично ми прийняли таке рішення, оскільки на рахунок сімейної медицини у нас поки що в Україні відсутня можливість формування, саме підготовка спеціалістів сімейної медицини. Знову ж таки, питання стоїть, куди дівати спеціалістів вузької спеціалізації. Відповідно до нормативно-правової бази, та, що є зараз на даний момент згідно штатного розпису, у випадку формування центрів надання медичної допомоги, фактично до 2020 року передбачено не всі спеціалісти вузької спеціалізації залишаються саме в штаті цих центрів, тому куди вони діваються, що робити з закладами дитячих поліклінік, міської, обласної. Дуже багато питань, і тому на даному етапі фактично ми прийняли рішення фракції не підтримувати дану реформу.
Так. А що підтримували? Що доброго підтримували в рішеннях сесій?
Звичайно, фактично, якщо прослідкувати за нашим голосуванням, то можна побачити, що основна кількість рішень, які виносилися, які розглядалися на сесії, була підтримана нашою фракцією, особисто мною. Це всі питання, які стосуються соціально-економічного розвитку, програм соціально-економічного розвитку нашого міста. Більшість програм нами підтримана, вносилися пропозиції щодо змін в програмах, додавалися певні речі до цих програм.
А в якому ви районі живете, Андрію Тарасовичу?
Я живу в центральному районі міста Луцька.
Так, як вам центр Луцька? Зараз він святковий.
Сам центр дійсно гарно вийти в центр, але хоча якщо навіть буває місця не зовсім далеко, скажімо, відійти від окраїн центру, можна спостерігати ситуації, коли все ж таки щодо благоустрою міста Луцька можна було б зробити набагато більше, ніж дійсно є.
І що ви скажете? Фінансів бракувало, так? За той рік, що ви попрацювали в міській раді, в депутатському корпусі.
Так, зважаючи на те, що є плюс до того, що є членом бюджетної комісії, аналізуючи сам бюджет, можна висловити таку думку, що фактично, на мою думку, саме бюджетна політика потребує в нас в Україні великих змін. В плані того, щоб основну масу коштів, більшу частину коштів, яка заробляється на місцях, залишати все-таки на місцях. Візьмемо, наприклад, для прикладу саме от, бюджет міста Луцька. З чого він складається? Фактично, якщо глянути на цифри, вроді би такі непогані цифри, близько 900 мільйонів для міста Луцька, вроді би не зовсім і мало. Але Відкриваючи частину видаткову, фактично, що ми бачимо? Ми бачимо, що те, що основна частина коштів йде на фінансування практично заробітних плат. Це є освіта, медицина, культура. Також плюс до того ще є соціальні виплати. Це є допомога сім'ям з дітьми, це є допомога ветеранам війни, ветеранам праці і плюс субвенції, захищені частини.
Захищені статті, так.
Тому в тій частині, яка припадає фактично на заробітну плату, складає в бюджеті 50%. Тобто, рахуйте, більше 450 мільйонів йде на заробітну плату, плюс до того майже 300 мільйонів йде на виплату цих соціальних всяких виплат. І дійсно для розбудови міста, для розбудови інфраструктури міста Луцька залишається, можна сказати, просто мізер, і тому дуже важко щось за такі кошти зробити.
Дороги прокладати, які ще нарікають, так?
Так.
І інше. Але вже таки тішать ті дитячі майданчики, які зроблені в місті, тішать, садочки будуються, школа будується у нас нова. Я думаю, що до того теж депутати долучилися і вони підтримали міського голову в цьому.
Так, але розумієте, сама структура побудови бюджету, вона більш є соціальною, ніж, скажімо, щоб можна було якимсь чином залучати кошти на розвиток інфраструктури. В основному ці кошти йдуть під певні субвенції, під прямі субвенції на рахунок цих ремонту доріг в більшості випадків, розбудови інфраструктури.
Андрій Тарасович, а що робити? От ми вас слухаємо і думаємо, а що ж буде в 2014 році, тим паче ще кредит взятий міською радою, то воно більше буде ще про бюджет, очевидно ж говорили вже на сесії, очевидно знаєте, що ж буде на наступний рік?
Ну, я думаю, на наступний рік буде багато залежати від того, який буде бюджет прийнятий, загальнодержавний бюджет України. Як практика показує, знову ж таки, великих змін поки що не передбачається, чому я і наголосив на тому, що важливо є змінити бюджетну, саме бюджетну політику, яка проводиться в нас в державі. Це є більше залишати коштів на місцях, для того, щоб все-таки місто могло якимсь чином розвиватися. Знову ж таки, бюджетна політика має бути спрямована на те, щоб місцеві органи були зацікавлені в розвитку саме підприємств малого, середнього бізнесу. Таким чином, виходить, що фактично на місцях місто заробляє кошти, виключно це єдиний податок, який сплачується підприємствами, установами, організаціями, фізичними особами. Також орендна плата за землю, плата за землю – це фактично основні два надходження, які в якійсь мірі використовуються для інфраструктури, для розбудови, для якихось вирішення соціально-побутових там таких проблем міста Луцька.
А де тоді ще можна взяти гроші, якщо так просто запитати?
Я думаю, потрібно все-таки дійсно міняти саму бюджетну політику, тобто зацікавити органи на місцях, заробляти кошти, заробляти в плані створювати умови малому, середньому бізнесу, створювати умови інвесторам, які б могли б іти, створювати нові робочі місця, відповідно, знову ж таки, піднімати розмір заробітної плати своїм працівникам, що в свою чергу зумовить ріст економіки. Знову ж таки, це дасть додаткові надходження до місцевих бюджетів, якщо таким чином побудувати саму бюджетну систему. Іншого виходу немає.
Це так швидко може зробитися. Ви вірите в це, що можна наступного року вже це, ну, скажімо, депутатам пропонувати депутатам Верховної Ради від Волині, а вони хай лобіюють.
На це повинна бути політична воля, оскільки набагато легше, скажімо,
Задекларувати, контролювати.
контролювати владу на місцях, фактично, якщо якимсь чином просто надавати кошти, скажімо, не налагодженій системі, а таким чином, щоб хтось кудись поїхав, вибив кошти для міста, і таким чином така система бюджетної політики, яка зараз побудована, вона якраз зумовлює цю ситуацію.
То тоді вже давайте перейдемо до того, що вам найближче. Ви працюєте у пенсійному фонді міста Луцька. А як же бюджет пенсійний? Наші глядачі, особливо люди, які одержують пенсії, мабуть, думають, а що ж буде в 2014 році? Будемо ми з пенсіями. Я розумію, що за посадою ви не відповідаєте за розмір тої пенсії, але все-таки в цілому весь пенсійний фонд відповідає за те, щоб одержали люди вчасно пенсію. Нинішнього року що засвідчив рік?
Нинішній рік та й попередні роки пенсійний фонд виплатив пенсії своєчасно, фактично виплатний період складає з 4 по 25 число. Пенсійним фондом було забезпечено виплату повністю всіх розмірів пенсії. Знову ж таки, в грудні відбулося підвищення прожиткового мінімуму, відповідно, пенсії в більшості, хоча б незначній мірі, але в більшості пенсіонерів на якийсь там відсоток зросли. Пенсійний фонд забезпечив ці виплати. Я думаю, що проблем не буде в цьому плані. Хоча, знову ж таки, повертаючись назад, знову ж таки, торкаючись оцієї побудови економічної реформи нашої країни, нашої держави, хотів би зауважити, що без економічного зростання, без зростання заробітної плати, фактично можливостей якимсь чином наповнити пенсійний фонд доволі складно.
Наповнити пенсійний фонд теж неможливо.
Тому, знову ж таки, хочу наголосити саме якраз розвиток економіки, ріст заробітних плат – це є перше джерело надходження до пенсійного фонду. Це є виплата заробітних плат легалізації виплати заробітних плат.
Кажуть, що січень такий напружений завжди, бо багато свят і мало працюють. Все-таки пенсія буде розпочинатися вчасно і завершиться того ж дня, як до 25-го завжди.
Як практика показує, пенсійний фонд вже протягом скількох років виплачує своєчасно пенсію. Я думаю, тут змін не буде. Пенсія буде виплачена своєчасно.
Так, Андрію Тарасовичу, а от ви рік вже працюєте з вашими колегами, депутатами. Як вам працюється? Як ви оцінюєте колег, так скажемо, ну десь, може, я розумію, що вам не дуже з руки кожного там персонально, але в цілому, що то за депутати, як з тим корпусом депутатським, хоч слово таке корпус не дуже гарне, але все-таки от в цілому, як вам працюється? Вас чогось навчили, ви чогось у когось перейняли, професійність ваших колег, як ви оце оцінюєте?
Мені дійсно доволі незручно оцінювати, оскільки я тільки є рік депутатом, набагато легше оцінювати депутатам мене, мої вміння, здібності. Але хочу відмітити, що колектив є доволі професійним, багато юристів, є люди, які розбираються в питаннях, якщо стосується життєдіяльності міста Луцька. Тому доволі позитивні враження від роботи міської ради, хоча трапляються випадки, коли, ну, звісно, є різне бачення по якихось питаннях, є суперечки, але це є робота, це є процес, як кажуть, в спорі народжується істина.
Вам зручно на сесіях, комфортно, ви можете з роботи піти, коли сесія, бо все-таки ж депутати працюючі люди, у кожного своє заняття, кожного свій бізнес, у кого є він, той бізнес. Тут вас ідуть вам на зустріч, розуміють, депутат є депутат, правда?
Так, особливих проблем в мене в цьому плані немає. Фактично сесії, ну, проходять,
До речі, пропустили хоч одну вже за цей рік?
сесії не пропустив, пропустив тільки одне засідання. Більше пропусків не було. Але ж з роботою складається і, скажімо, об'єднання роботи і депутатської діяльності, фактично таких проблем не відчуваю. Все нормально.
Словом, не розчарувалися ще в депутатській роботі.
Ну, ще не встиг. Хочеться багато чого зробити для міста Луцька. Також свій час сидів перед телекамерами, споглядав на цю всю ситуацію, яким чином, що і як робиться. Коли йшов депутатом, то вже, в принципі, більш-менш розумів, куди йду, яка робота має бути в цьому плані. Тому,
А що плануєте? От що би ви в новому році зробили таке, що було б для загальної громади, для міста добре?
Що в першу чергу вважаєте необхідно зробити?
Ну, бачите, в першу чергу, якщо говорити, наприклад, про економічний розвиток, то в даному випадку хотілося піднімати питання щодо дійсно от саме зміни бюджетної політики, тобто наповнення бюджету міста Луцька. В першу чергу питання щодо наповнення бюджету міста Луцька. Без наповнення бюджету міста Луцька, без збільшення дохідної частини, яка б дала можливість вирішувати питання благоустрою, житлово-комунального господарства, соціально-побутових питань мешканців. Без цього ніяк. Це питання потрібно піднімати, лобіювати для того, щоб можна було це все вирішити. Знову ж таки, живучи практично в центрі міста, особливо біля замку, замкової площі, хотілося б щось зробити для старого міста, для того, щоб наше місто виглядало набагато краще, оскільки зараз все більше і більше до нас приїжджає туристів, і в даному випадку потрібно щось робити, щось міняти, облагороджувати саме старе місто, оскільки це фактично для міста Луцька є туристичним центром, яке б могло в майбутньому знову ж таки давати надходження до бюджету міста Луцька.
Маєте автомобіль власний?
Власного автомобіля ні.
Не маєте. Значить, дороги вас менше хвилюють.
Ні, дороги мене хвилюють, оскільки тими дорогами також і ходимо, і їздимо, якщо не на своєму транспорті, то на громадському транспорті. Все одно це питання є доволі болючим, особливо, знову ж таки, якщо брати місто Луцьк, ну, центральний район міста Луцька, особливо вулиця Замкова, яка зараз фактично є в доволі такому важкому стані.
Словом, є над чим працювати наступного року.
Роботи достатньо.
Достатньо. І головне, що так як ви фінансист, ви розумієте, що в кошти впирається більшість тих питань, моментів, які треба вирішувати і депутатам, і міській раді в цілому.
Так.
Скажіть, будь ласка, а до вас звертаються люди? От ви ж все-таки депутат і рік всього-навсього, і ви депутат не в мажоритарному окрузі перемогли. Не маєте свого округу, щоб там от вас знали в обличчя, чи вже знають трошки, з чим звертаються до вас?
До мене звертаються з різних питань. В першу чергу, знаючи, що я є працівником пенсійного фонду, в першу чергу звертаються саме люди по цих питаннях. Тому основна маса звернень саме є з цих питань, хоча і є люди, в місті Луцьку я проживаю практично весь свій теперішній вік, та багато людей знає, багато людей звертається, дуже багато знайомих звертається за допомогою, звернення є різні, фактично від надання якихось довідок, якоїсь інформації, консультацій, звернень дуже багато.
Весь свій теперішній вік.
Особливо в плані надання консультацій, роз'яснень щодо особливо пенсійного законодавства.
І тому, коли ми завершуємо нашу програму, і коли запитати вас, що би ви хотіли побажати лучанам, виборцям вашим напередодні Нового року, в новому році, оптимізму, якого ви можете вселити у їх душі, у їх почуття.
Хочу звернутися до лучан, в першу чергу привітати їх з наступаючим Новим роком, побажати їм здоров'я, щастя, любові, радості в житті, щоб було якомога більше. З наступаючим Різдвом Христовим, побажати здійснення всіх задумів, Божого благословення в починанні ваших справ. Надіюся, з Божою допомогою нам все вдасться. Ну і, звичайно, довгих-довгих років життя.
Цього ж бажаю і я вам, завершуючи сьогодні нашу програму. Хай вам у новому році ще більш вдало, як і депутату, як і працівникові на своєму робочому місці усе вдається. А нашим глядачам теж, завершуючи програму, хочу сказати, що сьогодні у передачі «Луцький депутат» був депутат Луцької міської ради Андрій Тарасович Буй. Прощаємося з вами, зустрінемося у новому році. Всього доброго, до побачення.
Дякую, до побачення.